Добрий день! Готуємось до НМТ-2025, фізика, і пропоную вашій увазі тему рівноприскорений прямолінійний рух, прискорення. Коротенько повторимо матеріал. Рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється на однакову величину. Прискорення – це векторна фізична величина, яка дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. В фізиці зміна – це коли від кінцевого значення віднімають початкове. Ось формула для обчислення прискорення. В чисельнику у нас зміна швидкості тіла, від кінцевого значення відняли початкове, і поділити на проміжок часу, протягом якого ця зміна відбулася. Так, прискорення у нас вимірюється в метр секунду за секунду в квадраті. Проекція прискорення визначається формула х дорівнює vx мінус v0x поділено на t. От, прискорення характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла. Якщо прискорення напрямлене вздовж вісі іксів, то проекція прискорення буде зі знаком плюс більше нуля. Якщо швидкість напрямлена вздовж вісі іксів, проекція швидкості більше нуля. Якщо прискорення протилежно до вісі іксів, проекція прискорення буде зі знаком мінус менше нуля. Якщо швидкість напрямлена протилежно до вісі іксів, проекція швидкості зі знаком мінус. Якщо прискорення напрямлене в бік руху тіла, тобто і швидкість, і прискорення в один бік напрямлені, то швидкість руху тіла збільшується. Навіть якщо і протилежно до вісі іксів вони напрямлені разом, то швидкість тіла за модулем буде зростати. Якщо прискорення напрямлено протилежно до руху тіла, тобто протилежні боки швидкості прискорення напрямлені, то швидкість руху тіла буде зменшуватись. Так, далі йдемо. Графік залежності проекції швидкості від часу має ось такий вигляд. Якщо прискорення більше нуля, да, швидкість зростає, якщо прискорення менше нуля, тобто швидкість буде спадати. <clears throat> Чим більше є прискорення руху тіла, тим більше кут альфа нахилу графіка проекції швидкості до осі часу. Тобто, чим більший кут, да, тим буде більше прискорення, менше кут, менше прискорення. Формула, за якою ми обчислюємо швидкість руху тіла, проекцію швидкості Vx дорівнює V0Vx плюс AXT. І запишемо зараз формулу, за якою ми будемо шукати прискорення в задачах: AX дорівнює Vx мінус V0Vx поділено на t. Рівняння проекції переміщення має вигляд: Sx дорівнює V0xt плюс axt в квадраті поділити на 2. Якщо час невідомий, а відомі початкові і кінцеві значення швидкості, прискорення, ми використовуємо цю формулу. Sx дорівнює vx в квадраті мінус v0vx в квадраті поділено на 2ax.
Рівняння координати. Ще в минулий раз ми говорили, щоб знайти координату х, треба до початкової координати додати проекцію переміщення. Ось додали проекцію переміщення і маємо вигляд для координати х. Так, переходимо до розв'язування задачі. Ось у нас графік. За графіком треба визначити початкову швидкість, прискорення, скласти рівняння для швидкості цього графіка і намалювати графік для переміщення. Значить, визначаємо точка, з якої графік виходить, це в нас буде v0x. Я пишу v0x дорівнює 12 метр за секунду. Далі обираємо точку, з якої проєктуємо на вісь часу, да, опускаємо перпендикуляр, у нас чітко там вказується числове значення, тобто t дорівнює 10. Проєктуємо в цей бік, і тут числове значення 8 метрів за секунду. Це у нас Vx кінцеве буде 8 метрів за секунду. Формула для прискорення, яку тільки що ми згадували, АХ дорівнює Vx відняти V0x поділити на t. АХ дорівнює Vx у нас 8, відняти 12, поділити час t на 10, і це буде мінус 0,4 метри за секунду. Знак мінус говорить про те, що швидкість буде зменшуватись. Зверніть увагу, графік спадає, графік залежності проекції швидкості від часу. Якби у вас було прискорення плюс 0,4, да, то графік би зростав, в інший бік був би побудований. Так, тепер давайте запишемо рівняння для переміщення. Sx дорівнює v0t плюс at в квадраті поділити на 2. Так, v0x, axt в квадраті поділено на 2. Підставляємо числові значення. Sx дорівнює v0x це буде 12t мінус 0,4 поділити на 2 це буде 0,2 t в квадраті. За цим графіком, вірніше, за цим рівнянням я складаю табличку, да, підставляю числові значення для часу і шукаю числові значення переміщення. Так, ось уже графік у мене, не графік, а табличка побудована. Давайте зараз намалюємо цей графік. Так, значить, ставимо точки 0, 0, з нуля починається. Далі змінимо колір, щоб не загубитися. Так, далі 5, 55. Тут 55 десь отут буде. 55. 10, це буде 100. 15, це буде 135. Отут 130, 135 десь отут. Так, 20, Щось десь в мене зникло, мабуть. Да, 15. Це в нас 135. 20 – це 160. 25 – це буде 175. Ось тут. 30 – це 180. І далі 35, 175, 40, 160. Тобто можна уже там не будувати, да, а собі прикинемо ось так десь приблизно буде він йти. Ми бачимо параболу, да, і гілки параболи напрямлені вниз. Тобто, якщо рух сповільнений, тобто прискорення у нас протилежно до напрямку швидкості початкової, так, то у нас виходить, що гілки параболи напрямлені вниз. Якщо рух прискорений і напрям прискорення співпадає з напрямком швидкості, да, і це все вздовж вісі іксів, то у нас буде парабола і гілки будуть зростати. Так, далі дивимось, да, ось в загальному вигляді, якщо це графік в залежності проекції швидкості від часу, якщо прискорення більше нуля, да, то у нас графік зростає, прискорення, проекція менше нуля, графік спадає. Якщо прискорення дорівнює нулю, то графік буде мати просто ось такий вигляд, як в попередній темі, рівномірний рух. Так, зверніть увагу, ось тут графік у нас спадав, швидкість зменшилась до нуля. І оце начебто точка розвороту, де змінюється напрям швидкості, змінився напрям швидкості, і далі модуль швидкості буде збільшуватись, тому що і швидкість, і прискорення будуть напрямлені вже в один бік. Від нуля починаючи, от, протилежно вісі іксів, але модуль швидкості далі буде збільшуватись. Так, зверніть увагу, що якщо у нас прискорення більше нуля, да, гілки параболи зростають, напрямлені вгору. Якщо прискорення менше нуля, гілки параболи напрямлені вниз. Ідемо далі. Ось завдання. Таку лабораторну ми виконуємо в 10 класі. Зазвичай сказано, що V0 дорівнює нулю, да, кулька без початкової швидкості. Скотилась з похилого жолоба завдовжки, тобто переміщення буде 0,72 метри. Знайдіть прискорення, з яким рухалась кулька. Покази секундоміру означають хвилини, секунди та соті частки секунди на початку та в кінці руху кульки відповідно. Ну, початок все нулі, кінець дивимось, тут хвилини, да, це секунди, тобто 1,2 секунд. І нам треба знайти прискорення, з яким рухалося тіло. Пишемо формулу для переміщення. S дорівнює V0T плюс АТ в квадраті поділити на 2.
Ось тут х має бути, тут х має бути, тут х має бути. Так, V нульове t дорівнює 0. Далі підставляємо числові значення. 2 помножити на 0,72, поділити на 1,2 в квадраті. І коли ми це все обчислимо, прискорення буде 1 метр за секунду в квадраті. Тобто обираємо відповідь Б. Ідемо далі. Так, зі стану спокою велосипедист почав рухатися з прискоренням А 1 метр за секунду в квадраті і набув швидкості 18 км за годину. Скільки часу затрачено велосипедистам для досягнення вказаної швидкості, який шлях в метрах він проїхав за цей час? Тобто, зверніть увагу, шлях в метрах, то доцільно перевести швидкість метри за секунду в систему СІ, як ми зазвичай це переводимо на уроках. Так, значить, прискорення 1 метр за секунду в квадраті, початкова швидкість дорівнює 0, кінцева швидкість дорівнює 18 км за годину, або це буде 18 поділити на 3,6, це буде 5 метрів за секунду. Тобто 18 помножити на 1000, поділити на 3600, це те саме, що 18 поділити на 3,6, і це буде 5. Так, метрів за секунду. Далі нам треба знайти час і нам треба знайти шлях. Так, розв'язуємо цю задачу. Значить, V дорівнює V0 плюс АТ. V0 дорівнює 0. V дорівнює АТ. Звідси Т дорівнює В поділити на А. Звідси Т дорівнює В у нас 5, поділити на А на 1, і це буде 5 секунд. Так. Далі переміщення S дорівнює V0 T плюс АТ в квадраті поділити на 2. Це дорівнює 0. S дорівнює АТ в квадраті поділити на 2. S дорівнює. Замість А ми підставляємо одиничку, Т в квадраті 5 у 5 – 25, поділити на 2, і це буде 12,5 метрів. Отут сказано в метрах, то ви ставите просто цифру 12,5. А ось тут у нас час, який, да? Скільки часу, ми вияснили, що це 5 секунд. Все, йдемо далі. Ось знову повертаємось до лабораторної роботи. В лабораторній роботі як ми шукаємо середнє прискорення? Нагадую, треба знайти, давайте умову прочитаємо. <laughs> Кулька вільно скочується похилою площиною АБ, довжина якої 1 метр. Тобто переміщення буде 1 метр. Початкова швидкість кульки дорівнює нулю. Да? І отут у нас значення часу 5 експериментів Т1, Т2, Т3, Т4, Т5. Треба знайти середнє прискорення. Ну, я не буду зараз переписувати сюди всі ці Т1, Т2, Т3.
Т4, Т5. Нам треба знайти прискорення середнє, і нам треба знайти швидкість в кінці. Так ось, щоб знайти прискорення середнє, треба спочатку знайти час середній. Т середнє буде дорівнювати Т1 плюс Т2 плюс Т3 плюс Т4 плюс Т5 і поділити на кількість оцих значень часу, тобто на 5. Коли ми це все додали, поділили, у нас вийшло час середній 1 секунда. Ну, просто я вже все раніше обчислила, це буде 1 секунда. Так, і давайте знайдемо тепер А. С дорівнює В0 Т плюс АТ в квадраті поділити на 2, це у нас дорівнює 0. С дорівнює А середнє, Т середнє в квадраті поділити на 2. Звідси А середнє буде дорівнювати 2С поділити на Т середнє в квадраті. І це буде дорівнювати А середнє дорівнює 2 помножити на 1 метр і поділити 1 в квадраті на 1, це буде 2 метри за секунду в квадраті. Тобто прискорення ми вже знайшли. Знайти середнє прискорення. 2 вписали. Далі знайти швидкість. Ну, швидкість дорівнює В0 плюс АТ. Напевно, тут буде А середнє, Т середнє. В0 дорівнює 0. Да? І тепер ми пишемо В дорівнює А середнє, це у нас 2 помножити на 1, і це буде 2 метри за секунду. 2, 2. Задача розв'язана. Йдемо далі. Так, щоб розв'язати це завдання, треба згадати рівняння для х. Так. І дивимось, установіть відповідність між рівнянням руху тіла, де всі величини виражені в одиницях СІ кінематичних характеристиками руху. Так, значить, порівнюємо оцей запис з оцим записом, да? Оцей запис з нашим рівнянням. І дивимось, оце у нас буде х0, 2t, це у нас буде тільки v0. Прискорення, тут t в квадраті немає, тому те, що стоїть перед t в квадраті, у нас відсутнє. Прискорення а дорівнює 0. Значить, х0 5, v0 2. Шукаємо х0 5, v0 2. Прискорення 0, г. 1, г. Далі. Просто цифри в нас немає. Значить, 5 це буде v0, а отут у нас а поділити на 2. А поділити на 2 дорівнює 2, значить а дорівнює 4. Тобто тут у нас прискорення а дорівнює 4. Шукаємо v0 у нас 5, а прискорення а 4, х0 0. Х0 0, v0 5, а 4. Так, це в нас буде 2. Йдемо далі, третє рівняння. Знову тут х0 дорівнює 0, х0 відсутнє, 2t, це у нас v0 2, А прискорення, тобто А поділити на 2, це у нас 5, А дорівнює 5 у 2, 10 метрів за секунду в квадраті. Значить, шукаємо, де у нас прискорення 10. Ось прискорення 10, Б, тут ставимо трієчку. Так, і останнє рівняння. Звертаємо увагу, це х нульове, v нульове у нас тут немає, v нульове дорівнює 0, і t в квадраті тут у нас одиниця. Давайте подивимось, де v нульове дорівнює 0. Ось. Да. Біля t в квадраті одиниця, це значить а поділити на 2 дорівнює 1, а дорівнює 2 1, 2 метри за секунду в квадраті. Тобто d це в нас 4. Все. Ось це рівняння у нас, ці параметри зрівняння у нас зайві. Так, ідемо далі. Ось завдання. Давайте згадуємо, про що ми говорили, коли повторювали теорію, що на рисунку зображено графік залежності проекції швидкості автомобіля, що рухається прямолінійно від часу t, у якому інтервалі часу модуль прискорення є мінімальним. Значить, чим менше прискорення, тим менше кут нахилу графіка до вісі часу. Да? Проведемо ось вісь часу, ось вісь часу, ось вісь часу. Тут кут альфа, тут кут альфа, тут кут альфа і тут кут альфа. От зверніть увагу, де найменший кут? Ось найменший, ось найменший кут. Тому нас цікавить проміжок часу від 10 до 20. Від 10 до 20 Г. Йдемо далі. Так, звертаємо увагу на завдання. Дивимось, для прямолінійного руху за графіком залежності проекції прискорення тіла від часу. Визначте графік залежності проекції швидкості цього тіла від часу В0 5 метрів за секунду. Значить, ну, я так собі розумію, треба знайти графік, да, який відповідає цьому графіку в залежності проекції прискорення від часу. Так, ну, давайте аналізувати. Дивимось. Тут у нас швидкість зростає, тут спадає, спадає, зростає, спадає. Дивимось, прискорення у нас, да? Перше прискорення – це на першій ділянці зі знаком мінус. Значить, тут у нас буде прискорення менше нуля, тут у нас буде сповільнений рух. Тобто графік має для швидкості спадати, в залежності швидкості від часу спадати. Тому оцей графік і оцей графік нам не підходить. Так, далі дивимось. Далі прискорення більше нуля, да, 2 метри в секунду в квадраті. І потім теж у нас третя діляночка буде прискорений рух, але з меншим прискоренням. Да? Тобто дивимось, цей графік нам підходить, і тут прискорений рух, і тут вже менший кут нахилу буде, да? Прискорення зменшилось. Так, і тут дивимось.
Прискорений рух, а далі дивіться. Оця ділянка, да, не відповідає цьому графіку, тому що тут буде прискорення менше нуля. Значить, оцей графік нам не підходить. Залишається графік оцей B і графік D. І давайте аналізувати. Дивимося, тут прискорення одиниця, да? Значить, дивимось, початкова швидкість 10, V0 10, кінцева 15. 15 відняти 10 – 5 і поділити на проміжок часу. Проміжок часу у нас 5. 5 поділити на 5 – одиниця. Да, нам підходить саме цей графік. От, нам підходить саме цей графік. Так. Але тут теж ця діляночка, ну, однаково. Значить, давайте ще на оцю діляночку будемо орієнтуватися. Тут 2 метри в секунду в квадраті, да? Дивимось, початкова швидкість 0, кінцева 10. Значить, у нас тут А дорівнює В відняти В0 поділити на проміжок часу Т. Значить, дивлюся оцю діляночку, да? Кінцева швидкість В 10, початкова 0. 10 відняти 0 і поділити на 5. Це буде 10 на 5, це буде 2. Да, нам таки підходить цей графік. Тут буде прискорення більше. Тут 15 треба буде ділити на 5, тут буде 3. Так, все, йдемо далі. Знайти модуль результуючих всіх сил, що діють на автомобіль, якщо його маса дорівнює 800 кг, а рівняння руху має вигляд. Дивимося, який вигляд. Вісь ОХ напрямлена вздовж траєкторії руху автомобіля. Так, дано. Маса тіла – це у нас 800 кг. Так, х дорівнює 2 плюс 3t плюс 4t в квадраті. І нам треба знайти модуль результуючої сили F. Згадуємо наслідок другого закону Ньютона F дорівнює МА. Згадуємо формулу для координати х при прискореному русі. Х0 плюс v0t плюс АТ в квадраті поділити на 2. Порівнюємо формулу і оце рівняння, да? І дивимось, нам треба А прискорення. А поділити на 2, це біля t в квадраті, тут буде 4 біля t в квадраті, це 4. А дорівнює 8 метрів за секунду в квадраті. І у нас виходить, що сила буде дорівнювати 800 помножити на 8, це буде 6400 ньютон. 6400 ньютон, відповідь Б. Далі йдемо. Тіло рухається вздовж осі ОХ. Так, на малюнку зображено графік залежності проекції швидкості тіла від часу. Укажіть, протягом якого проміжку часу тіло рухається рівноприскорено зі збільшенням модуля швидкості руху в напрямку осі ОХ. Для цієї задачі це дуже важливо. Значить, дивимось. Тут рівномірний рух, швидкість не змінюється, да? Не підходить. Нам треба, щоб швидкість збільшувалась. Далі.
Отут зростає. Чого підходить? Тут у нас швидкість зменшується, не підходить. Тут рівномірний, не підходить. А зверніть увагу, що тут, починаючи з нуля, да, у нас модуль швидкості збільшується. Це той випадок, коли напрям швидкості, напрям прискорення протилежно вісі ОХ. А у нас в задачі про що говориться? Зі збільшенням модуля швидкості руху в напрямку осі ОХ. Якщо в напрямку, то нам підходить ця діляночка, тобто від 5 до 10. Так, далі йдемо. Тіло рухається прямолінійно так, що модуль швидкості руху протягом усього часу збільшується. Яким з-поміж наведених рівнянь залежності координати х тіла від часу t можна описати цей рух? Усі значення величин в рівнянні виражено в одиницях Сі. Вважайте, що вісь координату х паралельна траєкторії руху тіла. Тобто ми шукаємо те рівняння, де швидкість за модулем збільшується. Давайте згадуємо, яке в нас рівняння: х дорівнює х0 плюс v0t плюс ат в квадраті поділити на 2. Це рівняння для того випадку, коли швидкість збільшується, напрям проекції швидкості і проекції прискорення збігаються, тобто все вздовж вісі іксів. Так, і далі дивимось. 5 мінус 2t в квадраті. Тобто тут х0, v0 дорівнює 0, прискорення а, у нас прискорення а, а поділити на 2 у нас буде мінус 2, і а дорівнює мінус 4 метри за секунду в квадраті. Тобто перше рівняння – це той випадок для графіка швидкості, да, коли з нуля починається цей графік. І виходить, що за числовим значенням наша швидкість буде зростати за числовим значенням. Тобто, ну, проаналізуємо ще рівняння. Тут 5 плюс 3t. Прискорення немає, значить, тут швидкість не буде змінюватись. 5 мінус 3t. Тут теж прискорення немає, да? Тому що тут немає в нас t в квадраті. Значить, теж буде рівномірний рух. 5t мінус 2t в квадраті. Тут явно v0 зі знаком плюс, прискорення зі знаком мінус, тобто це буде сповільнений рух, швидкість не буде зростати. Не підходять нам ці графіки, таки ми зупинилися на першому. Ідемо далі. Так, значить, умова задачі. На малюнку зображено графік залежності координат х матеріальної точки, що рухається рівноприскорено вздовж осі ОХ від часу t. Знайти модуль прискорення цієї точки, якщо в момент початку відліку часу модуль її швидкості дорівнює 3 метри в секунду. Значить, початкова швидкість v0 дорівнює 3 метри за секунду. Дивимось, точка, з якої починається графік, це буде х0 мінус 10 метрів. Далі дивимось.
Кінцева точка, да? Х дорівнює 20. Час при цьому, коли х 20 дорівнює 2. Т дорівнює 2 секунди. Знайти модуль прискорення. Так, давайте запишемо рівняння для х. Х дорівнює х0 плюс v0t плюс ат в квадраті поділити на 2. Парабола наша, гілки напрямлені вгору, тобто це прискорений рух, прискорення АХ, проекція прискорення v0х в один бік, тобто вздовж вісі іксів. Тепер підставимо, замість х ставимо 20, дорівнює мінус 10. Що у нас сказано про швидкість, про v0, що вона дорівнює 3, да? Плюс 3t. Замість t я підставляю умножить на 2 плюс АХ помножить t 2 2 – 4, поділити на 2. Так, 20 дорівнює мінус 10 плюс 6 і плюс 4 на 2 – 2ах. Так, мінус 10 плюс 6 – це буде мінус 4, мінус 4 переносимо на той бік, це буде 24, дорівнює 2ах, і АХ дорівнює 24 поділити на 2, і це буде 12 метрів за секунду в квадраті. Є така відповідь? Є, відповідь В. Ну, сьогодні ми повторили рівноприскорений рух, згадали, що таке прискорення. До зустрічі! З вами була Лаврова Ірина Іванівна.